Друзі, запіканка наша готова. Зараз покажу вам, що вийшло. Подивіться на неї тільки. Опа! Дивіться, як підійшла. Булькає там всередині все. А булькає це сік із кабачків. О! Вона спеклася гарно, духовку виключаємо. Так, все, на нолік поставили. Дивіться. Отака вийшла запіканка. Я зараз можу вам її трошки розрізати, показати, що воно всередині готове. Дивіться. Почну різати отак. Там повністю воно готово, просто дуже соковита. То сік із кабачка. О. А так всередині, бачите, весь білок згорнутий. Тут у нас і яйце, і курячий, е, куряче філе, стегна, і сир, яйця курячі. Усе готово, але дуже соковито. Тепер треба дочекатися, щоб воно все остило. Я думаю, це вже буде завтра зранку, тому що у нас на годиннику скільки вже пів одинадцятого. Зараз можу скуштувати тільки зверху. Отак трохи візьму сир. Сир, оця вся штучка, бачите, з середини приклеїлась. І трошечки курин, курячого філе. Скуштуємо. М-м-м. Можна брати вилочкою. І ось так з середини. Дієтично, смачно і дуже корисно і поживно. М-м-м. Ну, давайте ще вкусимо третій раз. Бог любить троїцю. Друзі, це смачно, поживно, корисно. Рецепт, кому цікаво, пишіть коментарі, кому розказати, як це готувати, я вам розкажу і покажу. Знімемо вам повноцінне широкоекранне відео. Всім смачного і гарного настрою. А ми вже йдемо відпочивати. Завтра будемо снідати цією смакотою. Всім пока.